Це дуже цікавий термін, який дуже важливо прояснити. Заповідальний відказ – це право заповідача на надання визначеним безпосередньо ним особам певних прав у зв'язку з відкриттям спадщини, щодо якої складено заповіт. Тобто, щоб простіше було, наприклад, у вас є майно, і ви його вирішили передати якимось своїм спадкоємцям. Разом з тим, ви можете, крім передачі самого майна, зробити якісь накази, тобто, щоб відбувалося те, що ви вважаєте за потрібне. І прямо в заповіті пишете, що ви хочете, щоб відбулося. І, наприклад, людина, якій ви передаєте свою квартиру, вона може отримати ваш наказ забезпечити, наприклад, проживання в цій квартирі комусь іншому. І ця людина е, інша, вона не є власником, але згідно вашого заповідального відказу буде чітко прописано, що якщо хочеш спадкувати мою квартиру, ти маєш забезпечити, наприклад, проживання в цій квартирі довічно е, або на якихось інших підставах чи строках, е, наприклад, там онука якогось чи племінника. Е, це можуть бути інші якісь ваші накази, які стосуються майна, але вони мають бути виконані вашими спадкоємцями.